Гідроізоляція з арміровкою. Будемо укладати плитку, а потім надо все загідроізолювати. Заодно сеточкою армировочка будет. Если есть десь мікротріщинки в стяжці. Зараз пройду перший раз, потім висохне. І другий раз. Вже більш трошки товщий слойчик. Под гребеночку, под таку щекотку. І розгладить, щоб получилось десь приблизно міліметр. Думаю, що буде якраз то, що надо. Фугу використовую Кілто, Fibergum. Мені подобається. Доволі непогана річ. Правда, Борис може сказати, що не економно, дорого. Що було під рукою, те й взяв. Цементно-латексну. На цементно-латексну грошей не було. Ну, десь так поки що. Так, перший слой пройшли. Тепер будемо чекати, поки висохне. Ну, це вже, мабуть, буде на наступний день. Хочу, щоб повністю висохло. От, і потім вже повністю закрию Всю сітку, щоб вийшов десь міліметр, півтора, десь приблизно так. А якість, ну, поганенько видно, але коли зроблю вже потім другий слой, висохне, виріжу, подивлюся, яка товщина. Поки що все. І так, другий слой гідроізоляції пройдено. От. І тепер починаємо розкладати плитку. Так як у мене тут 5 вуглів. От. 5 вуглів є скос. І трап не по центру, тому треба зараз виложити плитку по максимуму. І з кожного вугла пройти, так як у мене тут скрізь разуклонка, то прийти до трапу, зробити подрізку для того, щоб зробити всі ці уклони. У мене їх виходить не 4, а 5, 5 клинків. І всі ці уклони треба звести до трапу. От. Можна, звісно, було б це класти мозаїкою в ідеалі, але бачите, куплена плитка була вже до цього. І тому прийдеться махатися із цією плиткою. Тому коли викладу і зроблю подрізку, перед тим як почну класти, покажу, як воно виглядає. Ну і вже потім остаточний варіант, коли покладеться плитка повністю. Поки що на цьому все. Дякую за увагу. До побачення. Не забуваємо підписуватися на канал, ставимо лайки. Всім пока.